Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю вас в ефірі програма «Корисно знати». Сьогодні ми поговоримо про гіпертонію – високий артеріальний тиск. Адже кількість людей, хворих на цю недугу, останнім часом зростає. Крім того, зростає і кількість ускладнень від цієї хвороби. Тому залишайтесь з нами і дізнаєтесь, як уберегтись від гіпертонії, а якщо ж її таки виявили у вас, то як лікуватись. Залишайтесь з нами. Серцево-судинні недуги є однією із найчастіших причин інвалідності та смертності значної кількості людей. Гіпертонія – найпоширеніше захворювання серцево-судинної системи. В Україні, як і в більшості розвинених країн, підвищення артеріального тиску спостерігається у кожної третьої дорослої людини.
В Україні на сьогоднішній день зареєстровано більше 13 мільйонів гіпертоніків, що складає більше 34 тисяч дорослого населення України. І лише 15% із них лікується постійно, 35% лікуються періодично, а всі інші звертаються до лікаря тільки, щоб утамувати біль або на певний період покращити свій стан.
Часом людина навіть не знає про свою хворобу. Її турбують головні болі, запаморочення, знижується працездатність. Як правило, такі симптоми приймають за звичайну втому і не звертаються до лікаря, надаючи хворобі можливість прогресувати.
Хтось не відчуває тиску, хтось не звертає на це уваги, хтось п'є таблетку 2 рази на тиждень і вважає, що цього є достатньо. А між тим гіпертонічну хворобу називають образно німим убивцею, тому що високий тиск щохвилини, щогодини, кожного дня без вихідних робить свою чорну роботу. Він нищить важливі органи людини, так звані органи мішені. Це перш за все мозок, серце, нирки, і приводить до виникнення інсультів, інфарктів, знижує розумові можливості, приводить до ниркової недостатності. Таким чином, ці хвороби викликають високу смертність, інвалідність і вкорочують життя часто молодим людям.
Гіпертонія вважається хронічним захворюванням, а тому контроль стану хворого повинен бути постійним.
Лікувати підвищений тиск треба правильно. Треба вживати ліки, які спеціально підібрав для цієї людини лікар. Треба вживати їх щодня, в один і той же час, не робити перерв. І навіть якщо тиск нормалізувався, треба розуміти, що гіпертонічна хвороба не виліковується. Це не є курсове лікування, це є прийом ліків протягом всього життя для запобігання ускладнень.
Високий тиск є небезпечний. Найголовніший чинник, що провокує цю хворобу – підвищені емоційно-психологічні навантаження, що виникають внаслідок тривалих стресових ситуацій.
Велика ймовірність виникнення гіпертонії у людей зі спадковою схильністю, особливо якщо в роду спостерігалися випадки хвороби по жіночій лінії. А ще вікові зміни вегетосудинної системи і не тільки.
При високому артеріальному тиску може статися крововилив у мозок, з наслідками якого дуже важко дати собі раду. А от при ішемічному інсульті, тобто при тромбозі судин, є золотий час, який названий терапевтичним вікном, це перші 3-4 години, коли медикаментозне втручання може зберегти уражений мозок. Але для цього найширший загал людей повинен знати перші ознаки інсульту і якнайшвидше намагатись доправити хвору людину в стаціонар.
Медики наголошують, якщо ви зафіксували високий тиск, одразу звертайтесь до лікаря. Таким станом нехтувати не можна.
Що таке гіпертонічний криз? Це є різке, раптове підвищення артеріального тиску до 220 на 120 мм ртутного стовпчика і вище, яке супроводжується такими негативними симптомами для пацієнта, як страх смерті і невмотивований неспокій, це є гіперемія обличчя і озноб, це є різкі болі в ділянці серця та за грудиною, які нагадують інфаркт міокарда, це є зниження пам'яті, це є параліч кінцівок і таке інше. Тому допомога в даному стані повинна проводитися негайно.
Якщо ж біда трапилась в таких випадках, в першу чергу допомогти хворому має людина, яка поруч.
До приїзду лікаря вам необхідно укласти хворого в ліжко з припіднятим головним кінцем, щоб попередити напади задухи. Друге, що треба зробити, це забезпечити доступ свіжого повітря до кімнати, в якій знаходиться пацієнт, а також опустити його стопи в гарячу воду чи прикласти грілки. Вам необхідно також вияснити, чи подібні стани відбувалися вже з даним хворим. Для чого це зробити? Для того, щоб вияснити наявність в його аптечці необхідних лікарських засобів для зниження тиску, якими є каптоприл, клофелін, фармадипін, фуросемід, нітрогліцерин та багато інших.
Підвищення артеріального тиску в особливо складних і запущених випадках може призвести до інсульту чи інфаркту міокарда. Ці недуги, до речі, останнім часом помолодшали, кажуть медики.
Останнім часом ця недуга грізно молодшає, уражаючи не тільки підлітків, але й дітей. Втім, зауважу, що нормальний артеріальний тиск здорової людини становить 120 на 80 мм ртутного стовпа. Якщо ж у вас він тривало, неодноразово підвищується більше за 140 на 90, Вам слід подумати про своє здоров'я, звернутися до свого лікаря і змінити свою життєву позицію.
Необхідно звернути увагу на стан хворої людини, адже перші ознаки інсульту очевидні.
Є раптовий стан, раптовий перекос обличчя, раптовий однобічний параліч, раптове порушення мови, раптова втрата координації, а також раптовий дуже сильний головний біль. В такому випадку слід негайно викликати швидку допомогу, не чекати з думкою, а може пройде, тому що при більшості інсультів нічого не болить, просто слабість в руці, в нозі, відсутність мови і це все. Коли дзвоните на швидку, необхідно вказати обов'язково ознаки хвороби і час початку. Тоді зручно вкласти хворого, знайти медичну документацію і ті ліки, які вживає хворий.
Як і будь-які інші захворювання, гіпертонія найефективніше лікується на ранній стадії. Вчасне медичне втручання зменшує ризик ускладнень. Головне, не займайтесь самолікуванням. Призначення ліків входить в компетенцію кардіолога. Лікування гіпертонії повинне бути комплексним. Воно вимагає постійної терапевтичної підтримки та дотримання усіх рекомендацій лікаря. А загалом запобігти гіпертонічній хворобі можна, запевняють медики. Потрібно небагато, просто щодня про себе дбати.
Треба вести здоровий спосіб життя. Звичайно, бажано уникати стресових ситуацій, бажано харчування здорове, щоб було, бажано, щоб людина мала відповідні фізичні навантаження, обов'язково прогулянки, басейн, фітнес, підходить все, але цим треба займатися регулярно. Вживати менше солі, вживати менше жирного і смаженого. І ось цей метаболізм, який виникає в результаті здорового способу життя, приводить до того, що артеріальний тиск може не підвищуватися, гіпертонічна хвороба може у такої людини не виникнути.
Розвиток гіпертонії доволі часто залежить від способу життя. До факторів, що сприяють підвищенню тиску, належать нікотин, алкоголь, нервові та емоційні перевантаження, порушення сну. Кожен старіє так, як він живе.
Факторами ризику гіпертонічної хвороби є тютюнопаління. Здавен відомо, що нікотин підвищує частоту серцевих скорочень, що в свою чергу підніматиме артеріальний тиск. Зважайте на масу свого тіла. Якщо окружність вашої талії є більша за 88 см у жінок та 102 см у чоловіків, мова йде про абдомінальне ожиріння.
Проблема ожиріння – це є проблема харчування, це перше, і друге – це недостаток фізичної активності, але на першому місці все-таки харчування.
Ми часто бігаємо цілий день, голодні, не маємо коли поїсти, ввечері прийшли і сніданок, обід і вечеря відбувся за один раз. А це от від цього, власне, і починаються проблеми з ожирінням. Їжу вживати треба дробно, небагато, по 250 мл, але об'єм загальний, але 4, 5, 6 разів на день. Загальна кількість їжі виходить та сама, але за рахунок того, що воно прийнято не одномоментно, ожиріння ніколи не відбудеться.
Правильне харчування допоможе уникнути багатьох недуг, але пам'ятайте і про рідину. Для людського організму регулярне вживання води є життєвою необхідністю.
Людський організм більше як на 80% складається з води. І коли людина вживає достатню кількість води, нормально відбувається очищення організму, нормально функціонують всі органи і системи, наповнення кров'ю йде, дрібних судинок, капілярів, і обмін відповідно нормалізується. Якщо ж людина не вживає, а це мінімум 1,5 літри води на день. 1,5 літри води на день. Це, звичайно, нормальна людина при нормальній життєдіяльності, не при високих температурах, не при жарі, втрачає за день таку кількість рідини. Тобто 1,5 літри це треба тільки для того, щоб поповнити втрачений запас. І дуже часто стаються інсульти на фоні згущення крові через те, що люди мало п'ють рідини.
Звісно, не потрібно забувати і про регулярні обстеження у лікарів, особливо людям після 35 років.
Медицина та, яка була 20-30 років тому, а та, яка є тепер, це небо і земля. Науково-технічний прогрес зробив такий ривок, і це відбилося також і на медицині. Є новітні методи обстеження, є можливості медикаментозної корекції, є багато інших можливостей корекції, які, застосувавши, людина може зберегти собі здоров'я.
Аби запобігти гіпертонії або ж інсульту, потрібна не тільки грамотна терапія, але й різні заходи щодо зміни способу життя – дієта, спорт. Вони допоможуть підтримати гарне самопочуття та працездатність людини впродовж багатьох років.
Фізичні вправи, навпаки ж, знижують артеріальний тиск. Тож займайтеся ранковою зарядкою, прогулюйтеся пішки, плавайте у басейні. Цим ви не тільки знизите ризик виникнення гіпертензії, але й збережете свою енергію на довгий час.
Допоможуть у лікуванні гіпертонії доступні ліки. Урядова програма з такою назвою вже почала діяти в Україні з 1 квітня. В аптеках можна безкоштовно або з невеликою доплатою отримати деякі медичні препарати. До їх списку увійшли ліки від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та діабету другого типу. Загалом у цьому переліку 157 лікарських засобів.
Мета даної програми є покращення обстеження Обстеження гіпертоніків, особливо соціально незахищених верств населення, покращення якості їхнього життя. А саме головне – це є попередження ускладнень гіпертонічної хвороби.
Медики наголошують на тому, що вчасне виявлення підвищеного артеріального тиску і правильно підібране лікування попереджують ускладнення гіпертонічної хвороби. Вимірювання тиску – простий та доступний метод обстеження, який може зберегти ваше здоров'я.
Завдання пацієнта є вимірювати свій артеріальний тиск. При його підвищенні звертатися до свого лікаря і щоденно, пожиттєво приймати антигіпертензивні препарати. Необхідно звернутися в лікувальний заклад за місцем проживання, а це є 5 міських поліклінік міста Івано-Франківська, до свого лікуючого терапевта або кардіолога, де пацієнту будуть виписані рецепти, з якими він чи його родичі звертаються в аптеки міста Івано-Франківська чи області, де пацієнт зможе безкоштовно або з незначною доплатою отримати середники для лікування гіпертонічної хвороби та профілактики її ускладнень.
Отож, щойно ви дізнались більше інформації про таку поширену недугу, як гіпертонія. Здавалося б, на перший погляд, незначні порушення в організмі, на які ми доволі часто не звертаємо уваги, можуть мати серйозні наслідки. А тому лікарі вкотре наголошують на тому, аби кожен з нас стежив за своїм здоров'ям, а при перших ознаках недуги обов'язково звертався за допомогою до лікаря. Пам'ятайте, запобігти недузі значно легше, аніж потім її лікувати. Тож будьте здорові і до побачення!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.